Всім привіт! У цьому відео ми розпакуємо і подивимося на досить цікавий павербанк від компанії ХОКО, модель J сімдесят два. Цікавий він, перш за все, тим, що він досить тоненький, такий слім формат. Тому розпакуємо його і подивимося, як він виглядає у порівнянні з іншими павербанками і разом з телефоном. Перед тим, як розпаковувати, давайте подивимося. До речі, це одна і та ж сама модель, просто у різних кольорах. Є біла і є чорна. Більше нічим не відрізняються. Так, по упаковці давайте пробіжимося бистренько, подивимося, що тут є. Перше за все, що тут вказано, що тут ємність десять тисяч міліампер годин при три і сім вольтах. Що це означає? Це ні в якому разі не думайте, що якщо там на павербанці написано десять тисяч, то в ній реально вони, вони є. Так, вони є, а не, але при напрузі три і сім вольта. Але ми знаємо, що павербанк, мінімальна напруга, яка подається на ю ес бі роз'єми, це п'ять вольт. Тобто закон Ома ніхто нікуди не дівав. І якщо у нас п'ять вольт, то там треба з три і сім переробити на п'ять. І виходить вже тут саме це зазначено п'ять тисяч дев'ятсот, ну, тобто десь близько шести тисяч міліампер годин. Це незалежно від того, який вик-, який виробник чи який павербанк. Якщо у вас написано десять тисяч, там десь близько шести. Якщо написано двадцять тисяч, там десь реальна, реальна ємність десь близько дванадцяти. Це якщо п'ять вольт. А треба зазначити, що павербанки бувають з швидкою зарядкою, тобто дев'ять вольт або дванадцять навіть вольт. Тому ця ємність буде трохи змінюватися в залежності від того, <clears throat> ну, собственно, я, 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 які с-, яка сила струму і яка напруга. Також хочу зазначити, які тут входи-виходи. Виробник е, пише, що тут є два входи, це micro ю ес бі та Type-C. Е, вони підтримують п'ять вольт, два ампери. Це на вход, на ті-, тільки на зарядку самого павербанку. І на вихід у нас лише ю ес бі один та ю ес бі два, тобто ю ес бі Type A, п'ять вольт, два ампера. Тобто і заряджається він п'ять вольт два ампера, і розряджається п'ять вольт два ампера. Це значить, що це павербанк без швидкісної зарядки. Але багатьом людям вона взагалі не потрібна, тому що там підключили смартфон і далі собі займаються своїми справами. Ну що ж, м, перейдемо до розпакування. Розпаковувати будемо, е, на початку білий. Все запаковано. Е, взагалі-то фірма ХОКО, е, досить непогана компанія і вироби зазвичай дуже якісні. Так, ну, мені здається, я вже розібрався, як його витащити. Так, коробку в сторону.
Що у нас в комплекті? Інструкція, де позначається, що є чотири світлодіоди, і в залежності від цього заряд. Type-C лише вход. Це, звісно, що не дуже радує. Ну, добре, кабель Type A і micro U S B, тобто просто U S B і micro U S B. І безпосередньо сам Powerbank. Дуже цікаво, дуже цікаво. Давайте знімемо цю штуку і більш детально подивимось на фактуру цього виробу. Дивіться, тут така частина, вона блищить, тобто вона глянцева. А все інше це матовий пластик. Так, на краях що ми бачимо? Теж така напівматова поверхня. Позаду, що цікаво, що поверхня позаду така ж сама, як ця попереду, теж така рифлена. Так, значить, по портам два U S B звичайних. Це у нас Type-C для зарядки павербанка. І це micro U S B теж для зарядки павербанка. І є такі от отвори для, ну, мабуть, що для якогось шнурочку. Так, по розмірам. Ну, по розмірам ви бачите, це досить невеликий пристрій. Я для порівняння взяв смартфон. Це старий смартфон, у нього, здається, там діагональ екрана п'ять з чимось дюймів, тобто він невеликий. І для прикладу, щоб ви розуміли, як, тобто, цей павербанк навіть менше за розмірами, ніж оцей старий смартфон, там п'ять, не, не пам'ятаю скільки дюймів. По, по товщині трошки товще за смартфон, от, але зовсім маленький. Так, давайте подивимося, як вмикається. От я потримав трошки, у нас три світлодіоди горить. Це значить, що він заряджений на сімдесят п'ять відсотків. Давайте, для, до речі, вам порівняння. Це Powerbank Xiaomi, це ж теж, теж десятка, але подивіться, яка різниця у товщині. Вона в два рази майже Xiaomi товще, але Xiaomi коротше. От, тобто це такий slim варіант, А це такий е, бочоночок. Ну, він теж в деяких випадках дуже такий прикольний. Так, ну і давайте подивимося, е, як, собственно говоря, у нас буде процес заряджання. У мене є отакий от тестер. До нього зараз на тому кінці підключен майже розряджений iPad. У iPad зараз п'ятнадцять відсотків всього лише. Зараз я під'єднаю до одного з роз'ємів і подивлюсь, який буде ток. Зазвичай, зазвичай iPad бере десь близько п'яти вольт і двох ампер. Зараз подивимося, чи видасть ці п'ять вольт два ампера цей Powerbank. Я його не заряджав, я його саме тільки витащив з коробки. Натискаю на кнопку, загоріли світлодіоди і встромляю. І що я бачу? чотири дев'яносто один вольта, два нуль п'ять ампера. І у нас лічильник відсчитує, що йдуть міліампери години. Так, ну, взагалі-то я так десь і рахував, що так буде. Вам для прикладу зараз от знову Xiaomi візьму. Запам'ятав, да? чотири і дев'ять вольта, два нуль один ампера. Беремо те ж саме до Xiaomi, підключаємо. І що у нас тут? чотири вісімдесят два і два один ампера. У Xiaomi трошки менше напруга, але трошки більше сила тока. чотири вісімдесят три, два дванадцять. Ще раз пробуємо сюди. чотири і дев'ять вольта і два нуль три. Ну, взагалі-то дуже схоже. Тобто ми перевірили, що Powerbank працює десь дуже схоже з Xiaomi, а Xiaomi, як відомо, що робить непогані павербанки. А, так, з чим би ще його порівняти? А, так, давайте ж його не просто порівняємо, давайте його поміряємо. Це дуже важливо, коли стосується таких компактних рішень. І так, в ширину він скільки у нас? шість і вісім. Тобто шістдесят вісім міліметрів. У довжину тринадцять і шість. І у товщину, тут буде приблизна цифра, десь п'ятнадцять, а от зараз точніше скажу, так, десь п'ятнадцять, п'ятнадцять міліметрів. Ну, це може і все, що по цьому павербанку я хотів вам показати, розказати. І що можна, і що можу сказати, що якщо вам потрібен невеличкий павербанк слім формату, але без можливості швидкої зарядки, тому що її тут просто немає, Тобто вас це влаштовує, тобто вам не потрібно кудись там поспішати, щось швидко заряджати. Можете заряджати так, як от поставили, і воно зарядиться. То я взагалі-то начебто можу рекомендувати. Ну, принаймні нічого там не грімить, не тріщить. І досить непогано він зібраний. Так, а, до речі, забув, забув, забув. У нас же є ще чорний. Давайте я вам розпакую чорний. Ха, дивіться прикол. Е, у білого був білий кабель. До речі, надпись ХОКО, а у чорного чорний. Ви знаєте, це такі речі, вони дуже приємні. Це значить, що виробник, він не, не каже так, типу, так ідіть всі нахуй, так? Я тут роблю, як вийде. Він робить по-людськи. Так, що по чорному? Е, так, вмикаємо. Теж сімдесят п'ять відсотків заряда. Е, тут у нас, як і в білому, глянець. Тут така ріф, е, матова поверхня. Отак от можна зробити, воно, почухати. Тут теж все матове позаду, але вона, мабуть, що трошки, я, да, трошки відрізняється передня частина і задня. Тут більш рифлена поверхня. Тут напівмат, ті ж самі роз'єми. Я навіть не знаю, які краще. Мені здається, обидва прикольні. Досить, досить прикольні, досить класні. Може б собі навіть білий брав. Може чорний, не знаю. Ще раз порівняно з телефоном. Тобто дуже прикольно можна підключити там телефон до зарядки, так от його положити і тримати разом телефон і цей павербанк. Так що, так що, якщо відео сподобалось, ставимо такі пальці вверх. Ще раз кажу, посилання на павербанк буде в описі. На все добре, пока.